двадцять першого вересня з російського полону повернувся Богдан Годованюк. Там він пробув чотири місяці, нині в безпеці і разом з рідними.
Привіт, я в Україні. Я йому не я його, я йому не повірила, я його ще перепитала: ти серйозно, ти з мене не, типу, не жартуєш і так далі. Каже, ні, я в Україні, сидимо в автобусі, чекаємо подальших новин. Е, перші враження, він не вірив, що він тут, він не вірив, що він тут е, кілька днів, мабуть, він ще приходив е, якби в тяму до того, що він дійсно в Україні, а реабілітація досі триває.
Майже сім місяців на повернення чоловіка з російського полону чекає хмельничанка Олександра. Крайній раз вона його бачила двадцять четвертого лютого. Тоді вони мали тільки дві хвилини часу.
двадцять четвертого лютого він був в наряді, ми з дитиною були вдома, і в п'ять ранку був дзвінок не від нього, що почалась війна. І ми двадцять четвертого лютого він знайшов машину, нас вивезли, а він залишився. Він перестав виходити на зв'язок сьомого травня, в них розбомбили Starlink, і е, тільки через побратимів я дізнавалася, що все добре. І вісімнадцятого травня дізналася, що вони вийшли. І більше, ну, це тільки так, е, за інформацією тих, кого обміняли, я дізнавалася, що він був там, там, а зараз вже два з половиною місяці ніхто не знає, де знаходяться рідні.
Пані Альона із Маріуполя нині чекає на сина, який також перебуває в російському полоні. Пригадує, що востаннє бачила його на відео, коли той виходив з Азовсталі.
Я пишаюсь своєю дитиною. Він служив, давав присягу українському народу. Я їм пишаюсь. У нас нічого не залишилося. Зовсім нічого, навіть фотографії не залишилось. Але ми чекаємо. Якби ще мені колись випала така доля, коли, не дай Бог, то я б пішла за своїми дітьми на край світу, аби бути рядом з ним.
Сьогодні жінки разом із іншими рідними полонених, волонтерами та небайдужими хмельничанами приєднались до акції «Поверніть героїв додому». Під час заходу згадали і про тих героїв, які віддали своє життя за Україну. Акція триватиме до того часу, поки з полону не вийде останній український захисник. Доєднатись до ходи може кожен охочий. Відбувається вона у середмісті щоп'ятниці з дванадцятої до тринадцятої години. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.